Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом давньої української автентичної страви Волині та Полісся під назвою мазурики. І це такі, якби м'ясні шишки похожі, або котлети продовгасті, але вони називаються чогось мазурики. Ото для мене теж якби нова така назва, айбо я дуже легко приготувала і получаються дуже смачні. Усередині такі соковиті. Мазурики можеш їсти як у горячому вигляді, так і в холодному. Можеш їх їсти просто із салатом, а можеш їх подавати до любого гарніра. До картоплі, до рису. В общем, хоч до чого, який гарнір любите, до такого можеш їх подавати. Готуються легко, не тяжко. Буквально за пару хвилин ви їх заправили, тут уже фарш поліпили, просто що вони мають мало постояти або в холодильнику, або в камері, або вони застили. За те, що тісто виходить досить таке має рідковате, і аби їх легко жарити, треба, аби вони застили, масло застиває, і вони стають такі май плотні. Напишіть мені в коментарях, чи ви чули за сяку страву, чи ви готували, як ви готували, можливо, у вас якийсь інакший рецепт. Мені буде дуже цікаво прочитати, так як я останнім часом збираю українські рецепти і хочу, щоб вони були у мене на каналі, бо була в мене якби така скарбничка українських рецептів на моєму каналі. Дуже би ся мені то хотіло. Вони чимось нагадують котлети, але там зовсім другий рецепт. Та я їх готувала із індичого м'яса, бо вони ся так готують. Я думаю, що якби приготувати із свинини або з телятини, теж було б смачно. Но я готувала так, як іде по рецепту індичка. У мене був індячий фарш, і якраз я так і приготувала. Лишайтеся зо мною на каналі і будемо готувати і досліджувати нашу українську кухню разом.
А для того мені треба такі продукти. Фарш індички, твердий сир, яйця, цибуля і чеснок, м'яке вершкове масло, суль, чорний молотий перець і сухий чеснок. У фарш висипаю суль, суль кладеться за смаком, виливаю яйця, кладу м'яке вершкове масло. Тут у мене помолота цибуля і чеснок, усе разом. Я перебила блендером. Трясу чорний молотий перець, за смаком ся кладе. І я ще додаю маленько сухого часника. То вже не обов'язково, за те, що там є сирий чеснок. Кладу твердий натертий сир. І все файно перемішати треба до такої однорідної маси. Має ся получити такий однорідний фарш. Гладенький. Фарш у мене готовий. Дивіться, який він має бути. І тепер можу формувати наші мазурики. А тепер покажу, як я їх роблю або формую. Руки обов'язково треба замочити у теплу воду. І далі рукою набираю тіста. Ну, то вже які хочете завеликі. Формую такий якби кружечок. Роблю і далі починаю його якби витягувати. Дивіться, сяк прямо на руці. І дивіться, воно все робить легко, не тяжко. І буквально за пару секунд готовий мазурик сформований. Такі продовгасті, якби ковбаска, або продовгасті котлети, по-нашому кажучи. І все, дивіться, як це воно виходить. Опять замочую руку, беру тіста і якби спочатку роблю таку котлету, просто круглу. А тепер починаю якби формувати у руці, дивіться. Воно ся дуже легко робить. Як вам уже там ладно, та так і робіть. Ну, дивіться. Видите? Раз, два і готово. Мазурики я поліпила, дивіться, як вони виглядають. Із такої порції у мене вийшло рівно 18 штук. У вас може вийти або май мало, або май більше. Ото залежить від того, які ви будете робити їх завеликі. Я робила доста й такі величкі, би були. Ну, а ви собі робіть, як ви хочете.
І тепер усі мазурики кладу у холодильник, аби вони там постояли, ну я не знаю, там може годину, може 40 хвилин, так аби вони мало застили. Бо тісто дуже м'яке, а їх треба мені ще буде панірувати у панірувальних сухарях або у крихтах хліба. І за то, аби то мало легко робити, треба їх покласти обов'язково, аби вони застили. Даже можеш покласти, наприклад, у морозильну камеру, там на 15-20 хвилин, аби їх просто легко можеш обваляти у сухарях. Мазурики у мене у холодильнику постояли приблизно 1 годину. Стала така мало май плотна консистенція, що буде їх май легко панірувати у хлібній крихті. Можеш брати і панірувальні сухарі. Но мені май любиться, коли брати хліб. Я просто хліб покришила, поклала у блендер і перебила блендером. І подивіться, яка ся получила файна така хлібна, якби паніровка. І тепер кожний мазурик мені треба обваляти у хлібові. Беру мазурик, кладу у хліб, файно його з усіх сторін обчиняю хлібом. І все, дивіться, яка красота виходить. Дуже легко, дуже скоро робиться, бо коли вони нараз поліпити їх, та тісто, консистенція дуже м'яка. Дивіться, яка красота. І завто, ну, нараз би то було неможливо їх панірувати, ну, не вийшло би так акуратно. А коли вони постояли, стали май тверді, бо масло застило у мазуриках наших. І все, тепер їх дуже легко панірувати. Дивіться. І сяк вони виглядають, коли я їх усі обваляла у хлібної крихті. І все, тепер можеш їх жарити. У фандел наливаю олою і викладаю туди наші мазурики. Дивіться, які файні. Жарю їх із двох сторін до такої рум'яної шкориночки. Можеш їх пак іще на одну сторону перевернути, або були файно прожарені. Так їх жарю, як звичайні котлети. Поджарилися з одної сторони, акуратно перевертаю їх на другу сторону і жарю з другої сторони. Дивіться, які файні, рум'яні стають.
Далі їх можна буде ще обернути, аби ся файно прожарювали. Так, прожарилися з другої сторони, можу їх опять обернути на першу сторону, аби се ще май файно вони прожарили. Ну, лише не треба, бо вони дуже сильно пережарили, бо не пригоріли, аби такі були файні, рум'яні з обох сторін. І ще мало ся з тої поджарять, та й беру їх геть. Дивіться, які файні. А запах просто неймовірний. Готові мазурики викладую на салфетки, аби утяглився лишній жир. Дуже файний запах, такі рум'яні, ароматні. І нараз поклала жарити другі. Доки у мене ся жарять, ото другі, та хочу вам показати, я їх розрізала. Подивіться, які вони всередині сочні. Там є масло, сир, і вони прожарилися, а подивіться, які всередині соковиті. Видите? Дивіться, видите, які сочні. За те, що там є масло, і вони дуже-дуже соковиті. Вибираю і другі. Теж їх викладаю на паперові серветки або май точно на паперові рушники. Можу взяти і салфетки. Мазурики у мене готові, я їх виклала всі на тарілку і подивіться, як вони файно виглядають.
Я думаю, що їх спокійно можеш класти на м'ясну тарілку і сякі мазурики, сяку страву можеш подавати на любий святковий стіл. Думаю, що всім ся полюбить. І я думаю, що їх можеш приготувати не лише з індячого м'яса. Вони будуть смачні і з свинини, і з телятини, бо просто що не у всіх є індяче м'ясо. Я вам рекомендую, обов'язково приготуйте сяку страву. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами із своїми друзями, із своїми знайомими і у своїх соціальних мережах, які ви маєте. Ото дуже допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!